Цю маленьку дівчинку звати Поліна. Вона жителька села Ягідне, що на Чернігівщині. Того самого села, в якому окупанти в березні 2022 року облаштували концтабір у підвалі місцевої школи. Тоді дівчинці було 6 місяців. Її тата і маму з кількамісячною дитиною на руках рашисти також загнали до підвалу. Родина провела там 27 днів.
Це не забудеться. Згадуючи, завжди важко. Тому що за що заслужили наші діти такі. І ми, ні в чому не винні, жили собі спокійним, мирним життям і прийшли незвані гості.
Колони російської військової техніки увійшли до Ягідного 3 березня 2022 року. Рашисти облаштували штаб у приміщенні місцевої школи. На третю добу перебування в населеному пункті вони силою почали зганяти місцеве населення до шкільного підвалу. За офіційною інформацією, в підвальному приміщенні тоді перебувало близько 380 місцевих мешканців. Із них 77 дітей, серед них 5 немовлят. Євгенія Бойко про дітей, які перебували в підвалі, згадує зі сльозами на очах. Жінка каже, дорослі робили все можливе, аби вберегти дітей і відволікти їх від жаху, в якому вони опинилися.
Старші дітки, коли їм уже пояснювали, вони ж вже розуміли. Батьки давали то олівці, вони малювали на стінах, писали гімн України, ту саму нашу Полінку малювали на стінах. Ну, якось себе трошки розважали, які були іграшки, бо це школа і дитсадок, які знайшли тут батьки, то вони вже гралися, якось це трошки відволікало.
Шестимісячна Полінка в підвалі була однією з найменших. Саме в той період у дівчинки різалися зуби, була підвищена температура, дитина часто плакала.
Я навіть, щоб памперс поміняти, в мене був ліхтарик, на лоба, так, отак от. Помити дитину, мили її в маленькому тазку. Ну, важко дуже було. Ми просились вийти, ми вже якось під час підстроювалися, вже розуміли, навіть коли от зранку нас випускали, ну, буквально там на чуть-чуть, щоб трошки тут ми стояли, дихали. Коли нас не відпускали, ми ставали тут під стіною і просто дихали, бо бачите, ось дирка у дверях, то просто стояли і тут дихали. Наша мама допомагала нам, вона хоч і не пускали, вона проривалася із тачкою. От у нас була тут польова кухня, вона привозила і картоплю, і ту саму де їжу, ну, Курей, яких ото градом побило. Сама вон привозила. Ну і люди самі теж, ну, як була можливість піти додому, вони, ну, щось приносили. Отак от, ну, то було <laughs> півстаканчику якогось супу.
Та навіть півсклянки супу тоді для жителів Ягідного було спасінням, адже це був шанс вижити та вийти з підвалу. Утім, на жаль, знову вдихнути повітря на повні груди, звільнившись із концтабору, змогли не всі. Рашисти розстріляли 10 місцевих, 11 жителів села померли, не витримавши нелюдських умов.
У нас ще тут була лежача бабуся, яка тут померла. Вона знаходилась не в самому підвалі, а у школі. Почались пролежні, мучились старі люди. Ніхто не заслуговує такої смерті.
Та родині маленької Полінки вдалося вижити. Сьогодні вони роблять усе від них залежне, аби наблизити нашу перемогу. Про пережиті жахи дорослі згадують зі сльозами на очах. Дівчинка поряд із підвалом заходиться плачем. Та попри це вони щасливі. Щасливі, адже змогли вижити та вийти з підвалу на звільнені від ворогів вулиці села.